Вітання всім з Чернігова. На продажі будуть сьогодні різні запчастини. Троси, циліндри, М Т З, противаги, кардани, диски. Все, про все розповім, розкажу, покажу. Ключі, бритви, до плугів запчастини. А розпочнемо з молотків. сім штук двісті п'ятдесят гривень. Сокири чотири штуки чотириста. Такий стан. Пара карабінів сто, гак триста, цей двісті, кувалда триста, до Ю М З сто, форсунки нові двісті п'ятдесят, з якої техніки не скажу. Цеп такий Б У, крок дев'ятнадцять, три і два метри, триста двадцять гривень. Зірочка вся на нього встає. Все тут видно. Зірочка сто. Така зірка є триста гривень, сорок чотири зуби, крок дев'ятнадцять. Отаких пара загрібачі двісті п'ятдесят гривень. Пружини. Товщина вісімнадцять, сто п'ятдесят гривень, є чотири штуки. До, до, до сверлильного станку п'ятсот п'ятдесят гривень, всередині втулка є, воно як видно там, все тут гарно. Десь от сколік трошки був, ну то нічого страшного. Тут діаметр видно цього шківа, ціна і отвори все. Під профіль Б, мабуть, п'ятсот гривень. Сверла. Це п'ятдесят триста, це чуть менше, сорок п'ять або сорок шість переміряв, теж триста такого стану. Набір голівок, оце я тут не, не рахував, штук п'ятдесят, мабуть, буде. Дивіться саме, тут, тут різні. Воно видно, ставте на паузу. З ящиком шістсот гривень. Серп сто, коса сто п'ятдесят, це мірка. Ящик п'ятсот, такий стан. Не гнилий, п'ятсот гривень. Пушка перевіряв, газовий механізм не скажу, а вентилятор працює. Такого стану. Ціна тисяча п'ятсот. Такий стан. Потім ключі. Тут ціни видно. Це трещітка, тут ключ. Вона тридцять два. Лопата сто п'ятдесят, нова двісті. Комплект знову принесли, вила і лопата двісті п'ятдесят. Ці ключі комплект, дивіться, що входить без, без цього, цей, цей п'ятсот гривень, він якийсь імпортного виробництва. Цей п'ятсот на п'ятдесят п'ять. Комплект оцих всіх ключів п'ятсот гривень. Капкани за три двісті такого стану. Принесли такі шківи, тут прижими, це, мабуть, до стругального вала. І такі шківи.
Тут шістнадцять деталей, триста гривень за все. Окучник триста п'ятдесят. Такий стан. Телефон для зв'язку Viber. Оці речі пишемо на Viber замовлення, коли нема Viber, дзвоніть. Оці всі речі під малий культиватор, під сієчку таку. п'ятсот за шість штук. З'явилася така одна сто гривень. Ці лапи по двісті п'ятдесят за штуку. Такий стан. За одну штуку двісті п'ятдесят. Ця лапа вже примелькалася трішки в відео. За п'ятсот віддам. Розміри такі. Запчастини, ці лапи по двісті п'ятдесят за штуку до культиватора. Такий стан. До плугів. Це було на саморобних плугах. тисяча гривень, це все в зборі. Леміші наші сюди стають, я перевіряв. Такого стану. Розміри там все є. Дивіться стан. Це теж тисяча гривень. Це все звідси, без болтів. Брус на косарку ка ес два один тисяча гривень. Леміші. Белотовський двісті. Маркування таке. Звичайний ПЛНовський двісті п'ятдесят. Такий стан. Відвал шістсот п'ятдесят під грудинку, розміри видно. Новий, зберігання хромалу. Пара бритв триста. Такий стан. Це двісті п'ятдесят. двісті гривень. Ромашки такі белотовські. Маркування тут видно на них. п'ятсот гривень і є чотири штуки. Діаметр п'ятсот тридцять. Такий стан всіх. Ромашка на сковорідку п'ятдесят п'ять сантиметрів, чотириста гривень. Такого стану. Вона глибоченька тут. Глибина нормальна буде. Піднесли такі рейки. Сказали, з якогось потужного станку вони зняті. Значить, дивіться, вісімдесят п'ять і п'ять я наміряв довжина. Ширина сім з половиною сантиметрів. По отворам, по центрам дев'ятнадцять і п'ять. Вартує тисячу п'ятсот. три сантиметри тут. Такі тяжкі, хороші. Скільки зубів не рахував, стан зубів видно. тисяча п'ятсот за одну. Ніде я ні сколів, нічого, по зубам видно. Ніде нічого немає. тисяча п'ятсот за одну. До циліндра дев'яносто п'ятсот гривень голова ціла, тут різьби гарні. І низ чотириста гривень, теж дев'яносто. Пара на сівалку сімсот, сімсот гривень, такий стан. Різьби тут гарні.
Поводок сто п'ятдесят короткий. Це все в зборі і п'ятсот п'ятдесят гривень. Немає одного диска. Такий стан. Диск такий триста сорок п'ять, триста гривень, тридцять на тридцять. І інші диски роздивіться. І в такий диск теж не знаю, з якої він техніки. Ну, по мені так тут новий, п'ятдесят два, ромашка гарна тут. п'ятсот гривень. Маркування таке, кому цікаво, хто розбере, видно. Телефон для зв'язку Viber. На ролети. Тут все працює, воно все працює, все крутиться. За пару ролети підіймати. Такий стан. Все крутиться тут. За пару п'ятсот гривень. Це зажим чотириста п'ятдесят гривень. Він тут перекидається, як потрібно, кому як. Поставили, і все працює, виїжджає. Такий стан. чотириста п'ятдесят. До якого, до якоїсь техніки, культиватор, не культиватора, а якогось імпортного трактора або Х Т З. Тут яблуко нормальне, тут крутиться, тут теж крутиться. За три штуки отвори такі, за три штуки дві тисячі гривень. Тут одна, одна крутиться, а одну не роз-, не розробляв. Стан такий. Оця крутиться. Як бачите, яблуко такі. За три штуки дві тисячі гривень. Ступиці П Т С п'ятсот, на шість шпильок П Т С п'ятсот, СЗшка п'ятсот і на культиватор чотириста. До сівалки некомплектний набір шестерень дев'ятсот гривень. Тут такий стан. Додаткові фото будуть. Кому що цікаво, пишемо на Viber. Кардан новий, краска присутня вісімсот, шістсот гривень. Тут двадцять вісім, чашка двадцять вісім, двісті гривень. Цей чотириста, чашка тридцять. Тут тридцять, вал зажимається. Цей кардан вісім шліців. Тут тридцять два на тридцять два, п'ятсот гривень. Крестовина трішки люфтить. Трішки люфт є. Цей триста під ремонт крестовину. Гвинт потужний, тут двадцять дев'ять, там двадцять дев'ять, різьби туго, п'ятсот гривень. Запчастини С М Д. Привід під шість шліців, як бачите. Все тут крутиться, шістсот гривень. Фільтр турбіни чотириста. Цей привід п'ятсот. І під ремонт Н Ш тридцять два привід. Підшипник заржавів там. Прокручується і клинить, як бачите. триста гривень. Помпа шістсот гривень. Люфта немає, ну тут є скол. Ну стояло ж, працювало, мабуть, такого стану.
Кріплення двісті п'ятдесят на генератор. триста на центрофугу. Клапан. Колектор тисяча п'ятсот цілий. Ніде, ні сколем, ні тріщин, ні зварки на ньому немає. Включ-, включення ВОМа Ю М З. шістсот гривень. Такий стан, не розбиралось мною. Запчастини М Т З. Поперечина шістсот гривень. Стан такий. Тут такий стан. Було приварене, я повідрізав. Така тяга. шістсот гривень, яблука не було такого стану. Вона рівна. шістсот гривень. Потім ящик, ящик і це що в ящику. Тут і нове кріплення термоса. І роздивіться самі, що там є в цьому ящику. Я так виложу, ставите на паузу. Дивіться, що тут є. Це до М Т З вилочки. За це все. І це теж унизу. шістсот гривень ящик. Ресивер п'ятсот п'ятдесят. Не скажу, клапан цей робить, збросний чи ні, такого стану. Воздухан кріплення сто, воздух двісті п'ятдесят. За чотири форсунки під ремонт п'ятсот гривень. Кріплення підрізане з різаком двісті гривень. Це ціле двісті п'ятдесят. Ше-, шестерні п'ятсот. Такий стан. п'ятсот. Стан. І ця п'ятсот. тридцять на тридцять п'ять зубів. Такого стану. Противага тисяча п'ятсот гривень. Вага тридцять два кілограми. І за всі противаги мене винесуть за них, тому що буде багато з-, дзвінків. Во-, маю лише дві. Вони продадуться відразу, ціна тисяча гривень одна. Будуть дзвонити і писати, це я вже знаю, я вже продавав такі речі. Ну нічого, будемо торгувати, хай дзвонять. Далі кермова колонка Кіровець. Я ставив собі на Ю М З, укорачував, цей педаль переворачував, і все тут, все тут працює. Шліцева частина гарна. Такий стан. Такого стану всередині. тисяча п'ятсот. Ю М З сімсот. Стійка Ю М З сімсот гривень. Такий стан. Далі запитували, хто за фільтр. Дивіться, це принесли такий фільтр, скільки тут сіток не знаю, ну вони є. Оце з стаканчиком, з пружинкою, п'ятсот гривень. Дозатор. Такий стан, сімсот гривень. Крутиться, ну крутиться туго він. Продаю як під ремонт. Без претензій та возвратів. Цей принесли, сказали, з Джон Діра чи з якоїсь імпортної техніки, мастило в ньому чисте, маркування таке. Цей крутиться легко, перевіряв. Тисяча гривень. Теж за працездатність нічого не скажу. Мастило чисте як ви.
Далі редуктори. Такий черв'ячний редуктор. Тут дев'ятнадцять зубів, крок дев'ятнадцять. Тут двадцять п'ятий крок п'ятнадцять зубів. Я нарахував один до двадцяти шести. Вартує вісімсот гривень. Працює, все працює. Стан пари такий. Ось такий стан він. Дивіться. Ціна вісімсот. Це редуктор один до два сімдесят п'ять. дві двісті. Тут шків діаметром двісті, профіль Б або С. І тут під профіль Б діаметр сто шістдесят. Такого стану. Всередині фото маю, покажу. Огляд циліндрів. Циліндр такого плану. Діаметр штока шістдесят два міліметри, вихід штока вісімдесят, гільза по наружі сто п'ять, вартує дві п'ятсот, скари. Шток такого плану. Зараз переверну, покажу з іншої сторони. Шток. Такий стан. Там все присутнє. На працездатність теж не перевіряв, дві п'ятсот. Циліндр такий тут сорок. Це на кун чи куди. Шток сорок, вихід штока сорок, гільза по наружі дев'яносто три, в розложеному сто десять, зложеному сімдесят. По центрам. дві п'ятсот тут стояли заглушки. По штоку видно, що він не працював взагалі, він новий. І там сорок уже. Такі циліндри теж хто запитував, при-, принесли дві штуки, тут двадцять вісім, там такий стан, шток у них гарний. Е, шток тридцять вісім, вихід штоку двадцять чотири, гільза по наружі п'ятдесят дев'ять, шістсот гривень. Маю два штуки, шістсот за один. Працездатність теж не скажу, по штокам ідеал. Отака ось річ. Тут гачок, шток тридцять два, гільза по наружі п'ятдесят шість, чотириста п'ятдесят гривень. Шток теж тут, нор-, оце царапинка якась. Штуцер нормальний. Працює так. Він якось, дивіться, чотириста п'ятдесят. І такий циліндр двосторонньої дії, тут отвір двадцять два, шток двадцять вісім, вихід штоку шістнадцять, гільза по наружі шістдесят один, п'ятсот п'ятдесят. Маркування такі, дивіться. Шток гарний. Питань по штоку нема. На працездатність не скажу. І такі це на вижимку. Колись у мене були деталі. Такий стан штоку, теж за працездатність не скажу. Шток тридцять шість, вихід штоку двадцять, чотириста гривень. Далі такий цеп. Товщина вісімнадцять міліметрів, три метри, сімсот п'ятдесят гривень. Степ, цеп чудовий, дивіться, виробітки в ньому немає. Лонжерон Ю М З лівий, тисяча гривень цілий. Не варений, ніде нічого. Піднесли таку тальку, хто ж те запитував. Такий її стан. Маркування там видно, не видно. Не було в цих роликів, я підвісив, щоб вам показати її працездатність. Все воно працює. Підіймає, опускає. Гачок такого стану, все тут крутиться. Дві тисячі гривень. Ножі такі.
Довжина один метр двадцять сім сантиметрів, товщина сім. Вартує двісті п'ятдесят гривень. По отворам видно розміри. Ширина дев'ять сантиметрів. В наявності три штуки. Хто забере три, знижка буде, такий стан. На Ю М З плита на задню навіску тисяча гривень. Тут такого стану, тут такого стану. Отвори. Тут такий стан. тисяча гривень. І на завершення трос одинадцять метрів, діаметр двадцять, він новий, вісімсот п'ятдесят гривень. Трос гарний, вже змотаний, готовий до відправки. Локація місто Чернігів, відправка, як завжди, пошта повна оплата, нова, часткова або повна вирішувати вам. Телефон для зв'язку Viber. Дзвонимо, пишемо. До зустрічі в Viber. Дякую за увагу, до побачення.